Щоб не стати бідним пенсіонером в Україні, ви повинні зрозуміти, що розраховувати на державну пенсію марно. Бо навіть люди, які пропрацювали 35-40 років офіційно, отримують зараз 3-4 тисячі гривень. І коли ви не хочете опинитися в тій самій категорії, треба думати про свою пенсію самостійно і брати на себе відповідальність у молодому віці. І це можна зробити за рахунок створення приватного пенсійного рахунку у міжнародній лайфово-інвестиційній компанії, яка займається цим 150-200 років. Європейці такі пенсії роблять уже близько 200 років. Ми маємо змогу такі пенсії робити з 2003 року, і їх кінцевий розмір в 5-10 разів перевищує ту пенсію, яку ми маємо нібито від держави. Чому я кажу нібито? Тому що нам просто повертаються сплачені нами податки, а від держави ми насправді нічого не маємо. Тому ось вам завдання на подумати. Що я буду робити в 60, якщо я буду розраховувати на державу? І чи достойний я кращого рівня життя, ніж зараз мають мої батьки, бабусі чи дідусі? Якщо достойні, робіть дії. Записуйтесь на індивідуальну консультацію, вона безкоштовна, допоможу підібрати приватну пенсійну програму і оформити, не виходячи з дому. До зустрічі!